Вітаю! Ніч знову пройшла неспокійно. Одеса знову опинилася під масованим ударом російських безпілотників. Тим часом під ворожим вогнем опинився і Херсон, в якому начальник Херсонської міської військової адміністрації потрапив ще й під обстріл. Голова Одеської ОВА Олег Кіпер повідомляє про масовану атаку ударними БПЛА на місто. Внаслідок удару зафіксовано пошкодження цивільної інфраструктури, зокрема сталося загорання житлового будинку. Інформація щодо кількості постраждалих наразі уточнюється. А також мер Одеси Геннадій Труханов заявляє, що ворог завдав удару по приватному сектору, внаслідок чого пошкоджено житлові будинки та складські приміщення. У ДСНС повідомили, що в одному з понівечених житлових будинків в Одесі родина врятувалася, дотримавшись правила двох стін. Сама будівля зазнала значних руйнувань. Ну а тим часом під ворожим вогнем опинився Херсон. Начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрачко повідомив, що потрапив під обстріл російських терористів під час запису звернення після влучання чотирьох кабів у центральному районі міста. Він зазначив, що армія РФ не дає повноцінно розпочати ліквідацію наслідків обстрілу. Місто накривають постійним вогнем, в деяких районах міста зникла електрика та водопостачання. Основний удар прийшовся в центральний район Херсона. Загалом, за повідомленням повітряних сил ЗСУ, вночі сили ППО збили 57 із 97 ворожих БПЛА. Ще 34 безпілотники були локаційно втрачені. А таким чином, внаслідок сьогоднішньої нічної атаки постраждала і Сумщина, Одещина, Дніпропетровщина, Київщина, Полтавщина, Херсон. Такі масовані атаки на Одесу та обстріли Херсона свідчать про продовження російської агресії проти цивільної інфраструктури та мирного населення України. Ситуація, на жаль, залишається напруженою, а загроза нових ударів зберігається. А на цьому я завершую своє відео. Підпишись на канал, щоб отримувати оперативну інформацію. Дякую, до зустрічі.